Я крепиться, я не знаю.
Ой, сонечко, тебе ще ж.
Такая любимая девочка моя, самая любимая.
Родина Булахів ледь оговталася після того, як померла мати дівчаток. Нині ж у сім'ї ще одна біда. Прощаються зі старшою донькою Людмилою. Дівчину жорстоко зарізали поряд з її будинком.
Любили її всі. Тим більше в нас вони дві близняшки. І одна така залишилася. Це просто нема слів.
Душу разрываю просто. И что так жестоко? Если ты любишь, действительно, прости, отпусти ее. Отпусти. Что ты делаешь? 35 ударов.
На 17-річну Людмилу напали пізно ввечері, коли вона разом із молодшою сестрою поверталася додому. Оскаженілий душогуб накинувся на дівчину та щосили почав штрикати ножем по всьому тілу. Спина, груди, обличчя – все залило кров'ю. Але нападник не зупинявся.
Лезвие сантиметров 25 и шириной сантиметров 4.
Да, отакий где-то нож, і отак согнутий, буквою Г согнутий нож. Видно, він її в косю куди-то попав.
Дуже сильно бив і
Нелюд замахнувся і на сестру своєї жертви, але вона змогла врятуватися, а ще впізнала в убивці колишнього хлопця Людмили.
И это все мой ребенок видел. У нее на глазах десятилетней девочки. Говорит: папа, я ничего не смогла сделать. Говорю: доченька, что ж ты могла сделать?
Бачила справжнє жахіття. Як уся скривавлена, Людмила вирвалася, але вже за кілька метрів нападник наздогнав її і почав добивати кулаками.
Вона бігла, тікала, отут, коротше, вона впала. От, отут вона лежала.
А де ж він ховався од неї?
Отут він під шовковицею стояв, ждав її.
І вона ще була живою. Непритомну закривавлену доньку батько відвіз до лікарні. Вже у стані клінічної смерті Людмила втратила багато крові.
Проводились реанімаційні заходи лікарями приймального відділення, але вони позитивної динаміки не дали, на жаль.
Правоохоронці одразу кинулися на розшуки вбивці, того самого, на кого вказала сестра Людмили. Його швидко знайшли, однак затримувати та судити не стали. 22-річний хлопець після розправи з коханою наклав руки на себе. Мертвий душогуб був у зашморгу.
Предсмертних записок ніхто не залишав. Нікому нічого він перед цим не повідомляв, ні друзям, ні знайомим.
Микола не вчився і не працював, мешкав із мамою та бабусею. Дивно, але навіть шкідливих звичок хлопець не мав. Постійно займався спортом.
Характеризується позитивно, в поле зору правоохоронних органів не потрапляв, шкідливих привичок не мав.
Вони зустрічалися зовсім недовго, однак із розставанням хлопець не змирився і буквально переслідував свою кохану.
Вони у полгода як розійшлися назад. Він їй там, ну, оказується, дзвонив, там, зустрічав її, там, ну, просив, щоб обратно як помиритися.
Я б його достав би, я б його порвав би собственними руками на куски, він це знав. І за цього він утік в петлю.
Но забрал мою девочку, скотина.
Цього року Людмила закінчила школу та мала безліч планів. Усе це перекреслив нелюдський вчинок ображеного хлопця.